Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити кабачкові оладки із сиром творогом, яйце, борошно потрібно буде, сіль, перець, все, все таке. Зараз я натираю кабачок. Кабачка в мене тут десь п'ятсот грам, е, сиру п'ятдесят і творогу сто грам, два яйця. І натираю на звичайну таку тертушку кабачок. І так, кабачок я зітерла, тепер буду натирати сир, вже на цю саму тертушку. Ось так. О, як я більше можна більше додати, ні, то можна і менше. Так само і творогу можна більше додати. Ото таке. І так, сир я натерла. Тепер я розминаю цей творог через те, що він такий грудкуватий. Розминаю, щоб він був такий міленький, ось так. І розтрушую по всьому. Однаково мішати будемо. Гарний, гарний такий домашній сир цей. І мені його треба розім'яти просто-напросто. І так, сир розм'яла, тепер притрушую сіллю, присолюю, щоб не насолить. Добавляю зараз туди яйця, два яйця і буду перемішувати. Ось так. І все це буду зараз перемішувати. Вимішувати так, щоб воно все гарно розмішалося. І тоді добавлю борошно. Взагалі я, як готовлю, я ніколи нічого не важу. Не знаю, як хто. Ну, так, приблизно все на око. Скільки чого мені схотілося, стільки того і вкинула. І інколи забуваю писати рецепт. Так що не ображайтеся, тому що я можу ото так, по привички зробила, зняла і на тому закінчилося. І забуду, і забуду тоді написати. Так що вибачаюся за таке. Ну, в основному, я ж кажу, в основному я не, не важу. Так ото, я ж кажу, на глаз. Ну і десь ложок три-чотири добавлю борошна. Два, три, чотири. Можна, можна, но не нужно додавати спеції сюди. Це не ті оладки будуть, що сюди нужна спеція.
Ось так. Жаритиму я на невеличкій сковорідці їх. Розмішую, щоб все гарно розмішалося. О, сковорідка гріється в мене. Сковорідка невеличка, діаметром десь двадцять сантиметрів. Та ні, двадцять, п'ятнадцять. Така невеличка сковорідочка. О. Спеціально в мене так воно є. Так, все, і тепер відправляюся жарити кабачки наші. Ось на такій сковорідці, на невеличкій, я жарю кабачки. Я розподілила по всій сковорідці, і тепер хай вони вжарюються. І так, друзі, оладі я попекла, ось такі вони получилися в мене. О, такі тоненькі, гарненькі. Ну я додала ще муки. Це ж вам, бачите, як рецепт рецептом, а муки додавала через те, що ну, трошки вони були рідкуваті. Добавила ще ложку туди муки. І воно мука муці рось. Ось такі вони получилися. Тоненькі, не товсті вони, тоненькі. Їх можна використовувати. Смачні вони получилися. О, угу. Смачненькі, гарненькі. Можна перемощувати майонез із чесничком, скручувати так собі. Ну, в общем, хто, хто як забажає, так може їх, їх використовувати. Можна просто так їсти. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.